Всім привіт! Ви на каналі UAmiga, мене звати Руслана і я дуже рада вас тут бачити, адже ми тут з вами вивчаємо іспанську мову і сьогодні у нас дуже круте заняття з приводу свята HALLOWEEN. Ви дуже багато про нього чули, знаєте, деякі святкують, тож ми не будемо на цьому зупинятися, а просто сьогодні повчимо слова, які ми можемо використати під час цього свята, також фрази і почитаємо деякі тексти. Тож не будемо е, довго розмовляти, давайте скоріше до заняття. HALLOWEEN. Las palabras. Слова. La película de terror. Película de terror. Як ви думаєте, що це таке? Ви всі знаєте цього персонажа. І це фільм жахів. La película de terror. Що ще з нами, з нами асоціюється? Ні, що ще у нас асоціюється з HALLOWEEN? Los dulces – солодощі, так? І la calabaza. Ви всюди можете бачити, хто святкує, вирізають такі класні калабасоси, <laughs> класні гарбузи, ставлять їх біля дому, і це дуже весело, прикольно, тож вони називаються гарбуз взагалі la calabaza. Давайте подивимося, що у нас далі. Тут у нас така кімната, у нас є la escoba, мітла. Всі, хто передягається у відьму, мають мітлу. La telaraña – це у нас павутинка. La vela – свічка. La araña – павучок. El ataúd – це у нас труна. El veneno – отрута. Це якийсь а, будинок, напевно, відьми, чи може якогось вампіра, не знаю. Коротше, у нас тут є la escoba, la telaraña, la vela, la araña, el ataúd і el veneno. О, отруточка. Подивимося, перемістимось в інше місце. El cementerio. El cementerio – це у нас кладовище. Дивимося, що у нас тут може бути. El búho – це у нас сова. La calavera – це е, наші е, черепи. <laughs> Ну, не наші загалом. La calavera – череп. La tumba – це надгробок. Los esqueletos – скелети. El murciélago. Murciélago – це летюча мишка. Прикольні, так? Los huesos – кістки. І хочу вам нагадати, що аче не читається в іспанській мові. Тож не треба оце читати, як всі прочитали і посміялися. Ні, huesos. Пам'ятаємо про це, бо деякі читають, і це виходить дуже смішно. Коротше, аче не читається. <laughs> Давайте далі.
Дивимось, отут у нас є la bruja. La bruja – це відьма. El sombrero de bruja – капелюх відьми. Багато хто з дівчат одягається відьмами і обов'язково мають такий sombrero de bruja, капелюх відьми, так? El caldero – це у нас казан. El fantasma – це привид. І дивіться, що у нас не la fantasma, а el fantasma. Запам'ятайте це. І дуже класна, е, класне словосполучення la casa encantada. Casa encantada – це не дім веселощів, якщо ви знаєте, що таке encantada. Casa encantada – це дім з привидами. Напевно, е, хтось посміявся, коли вигадав е, це словосполучення, бо la casa encantada... Я не бачу нічого веселого в, ді- в домі з привидами, якщо чесно. Але так називається прикольно La casa encantada. Далі Los Monstruos. Як ви думаєте, що тут буде? Поговоримо зараз з вами про монстриків, так? Які у нас можуть зустрічатися під час е, Хеллоуіну. Los monstruos. El gato negro. Ну, дуже смішно, це не монстрик, ніфіга. А, не треба такі слова говорити. Це зовсім не монстрик, але хтось може лякається, то gato negro – це чорний кіт, так? Muerte – смерть. El zombie – зомбі. La momia – мумія. El demonio – демон, так? El hombre lobo – це перевертень. Або, якщо дослівно, чоловік-вовк. El hombre lobo. El vampiro – вампір. В усі ці, в усіх цих персонажів дуже часто люди переодягаються на HALLOWEEN, тож давайте ще раз по ним швиденько пройдемось. El gato negro, muerte, el zombie, la momia, el demonio, el hombre lobo і el vampiro. Тут зробила прикольно, бачите, свічки горять. Я старалась. <laughs> Давайте далі. Las frases. Які ж фрази ми можемо використати під час Хеллоуіну? Подивимося зараз з вами. Оп. Truco o trato. Trick or treat ви чули англійською в англійських фільмах, іспанською це звучить як truco o trato. Це не цукерки або смерть, і з англійської вони також не перед... Ця фраза також не перекладається як цукерки або смерть, якщо хто не знав. Truco o trato – це трюк, хитрість або домовленість. Truco – це трюк, хитрість, trato – це домовленість або договір. Truco o trato – хитрість або домовляємось. Так? Давайте далі. А, qué susto! Qué susto – це налякав мене. Qué susto! Ти мене налякав. De qué vas disfrazado? Або disfrazada. Voy disfrazado a de І в щось. Що таке disfrazado? Disfrazado – це переодягатися у костюми. І це запитаннячко, у кого одягнешся, який костюм переодягнешся? De qué vas disfrazado? Або якщо ми звертаємося до дівчини, то disfrazada, так? Voy disfrazado або disfrazada, якщо є дівчинка, de, і називаємо костюм. Обов'язково ось тут de. Далі, яка ще у нас фразочка є? Tengo miedo. Бачите, тут дівчина боїться. Tengo miedo. Я боюсь, так? І можна сказати tengo miedo a los fantasmas, a los monstruos, або щось іще, е, називайте будь-що, чого ви боїтеся. І давайте ще разочок по фразочкам, як завжди. Truco o trato. Ah, qué susto. ¿De qué vas disfrazado o disfrazada? Voy disfrazado o disfrazada de... І називаємо, у що ми переодягаємось. Tengo miedo. Я боюсь. І називаємо, що ми боїмося. Tengo miedo a los fantasmas o a los monstruos. До речі, напишіть в коментарях, чого ви боїтесь. Tengo miedo a, a las arañas, por ejemplo. Давайте далі. О, перемкнулося, і то добре. <laughs> Hay algo que te da miedo? Є щось, що тебе лякає. Que te da miedo, що тебе лякає. І ми можемо так запитати у людини. Hay algo que te da miedo? Є, що тебе лякає. І дві, два варіанти відповіді у нас, звичайно, так або ні. Можемо відповісти sí, me da miedo. Так, мене лякає, якщо це щось одне. А якщо багато речей, то ми кажемо sí, me dan miedo. Якщо їх багато, dan. Sí, me dan miedo. Мене лякають і щось там. Або якщо ви такі хоробрі, сміливі і безстрашні, кажете, відповідаєте, тобто no me da miedo. Не лякає мене. No me da miedo і називаєте щось, або якщо про багато речей ви говорите, то dan. No me dan miedo, мене не лякають. Я думаю, з цим не важко, зрозуміло. Бачите, хлопчик, як і я, боїться павуків. І то не знаю, чи добре, чи погано, боїться та і все. І можете спробувати самі. Ось тут є багато е, персонажів, і ви можете спробувати, що вас лякає, сказати, або що не лякає. Sí, me da miedo la araña. Мене лякає павук. І все. Або no me da miedo la araña, або no me dan miedo las brujas, мене не лякають е, відьмочки і тому подібне. Думаю, постворюйте фрази, можете написати також у коментарі. Давайте далі. Los ejercicios. Вправочки, так?
Почитаємо один текстик. L – це у нас один персонаж, L D – це у нас інший персонаж. Тож, спробуємо. Бу. Ah, qué susto! ¿De qué vas disfrazada? Бу – це як налякав. Qué susto – налякав мене. В що будеш переодягатися? Який костюм одягнеш? Voy disfrazada de momia. Tú no te disfrazas? Я одягнусь у мумію. Ти не переодягнешся? Todavía no tengo disfrazas. Disfraz. No tengo disfraz. Зараз немає костюма. Igual me disfrazo de zombie, de esqueleto o de monstruo. Igual ми з вами вчили. Однако там я одягнусь в зомбі, або в скелетом, або монстром. І de fantasma. А е, fantasma, ой, біленький такий ghost, привид. Угу. No, tengo miedo a los fantasmas, y a los demonios, y a los vampiros. Oh, ya sé, me voy a disfrazar de bruja. Ні, ну, е, я боюсь е, fantasmas, привидів, де, демонів і вампірів. О, я знаю, я sé, я знаю. Я передягнусь у bruja, це у нас відьма, передягнусь у відьму. Buena idea. Necesitas una escoba y un gato negro. Класна ідея. Ти потребуєш мітлу, escoba, як ми до цього вже дивились, так? Слова і gato negro, і чорну кішку. Дуже прикольно. Sí, voy a casa y después pedimos caramelos, ¿vale? Так, піду додому і після того підемо просити е, цукерки. Добре? Давайте ще раз прочитаємо без перекладу. Бу. Ah, qué susto. ¿De qué vas disfrazada? Voy disfrazada de momia. ¿Tú no te disfrazas? Todavía no tengo disfraz. Igual me disfrazo de zombie, de esqueleto o de monstruo. ¿Y de fantasma? No, tengo miedo a los fantasmas. Y a los demonios, y a los vampiros, y... Oh, ya sé, me voy a disfrazar de bruja. Buena idea. Necesitas una escoba y un gato negro. Sí, voy a casa y después pedimos caramelos, ¿vale? Чудовий текст, так? Давайте далі, ще трошки почитаємо. Історію хлопчика на Хеллоуін. Pablo está muy emocionado porque hoy es la fiesta Halloween en el cole y tienen que ir todos disfrazados de personajes que dan miedo.
Перекладаємо. Пабло дуже такий збуджений, тому що сьогодні фі... свято Halloween у коледжі. І мають всі прийти у костюмах персонажів, які лякають. Далі. Él va a ir disfrazado de fantasma y su mejor amigo Hugo de demonio. Він збирається передягнутися у костюм, костюм ем, забуваю українською фантазма, привида, у костюм привида і його кращий друг Уго в демона. Ось тут вони, так? Entre todos, con ayuda de la profesora, han decorado la clase. Han puesto muchas telarañas y velas. Поміж тим, за допомогою вчителя, вони прикрасять клас. Вони е, нарядять його у багато павутини і свічок. Прикольно, так? Давайте далі. Що ж там далі? Pero lo que más le gusta a Pablo de la fiesta de Halloween son todos los caramelos y chucherías que van a comer. Але більш всього подобається Пабло у Хеллоуіні це всі солодощі і chucherías, маленькі цукерочки, такі, типу, боже, дрібнички, маленькі дрібнички, які можна з'їсти. Ось так. Тобто ми знаємо, що тут він дуже збуджений через те, що буде свято, і всі мають переодягатися. З другом вони переодягнулись у фантасма, у привида і демона, і допомогли прикрасити клас різними velas і telarañas. І у нас більш всього, що любить Пабло, це caramelos і chucherías que van a comer. Прикольно, тут caramelos, chucherías, все прикольне на Halloween. З текстами трошечки зрозуміло, почитайте потім самі, як натиснете на паузу або перемотаєте назад. Давайте, можете взяти, тут є багато фраз, які можна взяти собі і на рівень такий, на А один, і використовувати під час Хеллоуіну. Давайте спробуємо зробити вправу. ¿Qué es? Тут є запитання, і вам треба відгадати. Перше. Ser irreal o imaginario que supuestamente vive en casas encantadas y deambula por ellas. Я перекладу, а ви думайте, що це. Це нереальне або вигадане, яке, що, хто знає, що таке supuestamente, яке, ймовірно, живе в будинках, ймовірно, так, в будинках casas encantadas, це які? В будинках з привидами, да? І deambula por ellas, і ширяють, блукають або бродять ними. ¿Qué es? Es el Дві секундочки. Раз, два, три. Es el fantasma. Es el fantasma. Vale. Наступне. Тут за кожною, за кожним calabaza, вивчаємо слова, будемо суржиком іспанським говорити, ховається відповідь. Тож давайте наступне. Animal nocturno que se cuelga cabeza abajo y vuela. Нічна тваринка, яка se cuelga cabeza abajo, це вона висить вниз головою і літає. Яка нічна тваринка з Хеллоуіну висить вниз головою і літає? El. Давайте так. Один, два, три. El murciélago. Vale. Молодці, хто вгадав. Хто не вгадав, також молодці, ви потім подивитесь і такі, я вгадала. Tejido de red que forma la araña. Tejido de red que forma la araña. Що таке tejido de red? Мережевна тканина, яку робить павук. Що у нас павук плете? Павутину. Давайте згадаємо як іспанською. Раз, два, три. Відкриваю. Telaraña. Vale, молодці, давайте ще трошечки. ¿Qué es? Mujer con poderes mágicos que vuela en su escoba. Жіночка, яка має магічні здібності і літає на своїй мітлі. Іспанською. Я знаю, що ви знаєте своєю мовою, а іспанською? Раз, два, три. Es bruja. Sí, bruja, відьма. Давайте далі. Fruto que sirve de decoración en Halloween. Фрукт, який використовується як декорація на Хеллоуін. Ви знаєте. Один, два, три. Calabazas. Sí? Calabazas ми використовуємо на Хеллоуін. Чудово! Давайте далі. ¿Qué es? Personaje ficticio que se alimenta de sangre y odia los ajos. Дивимося, що це може бути. Personaje ficticio – це вигаданий персонаж, який харчується кров'ю. Може, ви чули, сангрія є такий напій, але це не про те. І ненавидить часник. ¿Qué es esto? Що це? ¿Qué es? Давайте. Один, два, три. Ні, не українською, іспанською. El vampiro. Так? Оп. Є у нас тут такий прикольний вампір. Так. Cubierta de vendas está en un sarcófago. Cubierta de vendas – це замотаний у бинти і знаходиться у саркофазі. Хто у нас замотаний в бинти?
Один, два, три. Momia. Sí, momia. Так, обховаємо calabaza. І далі. Dulce de azúcar de tamaño pequeño. Dulce de azúcar de tamaño pequeño. Солодощі з цукру, які маленького розміру. Los bombones. І Los bombones. Цукерочки. Так? Всі полюбляють цукерочки. І ви молодці. Дивіться, ви все вгадали, всі слова вивчили. Якщо ні, перемотуйте назад, запишіть, і ми з вами зможемо вже хоч щось сказати іспанською під час HALLOWEEN в Іспанії. То, будь ласка, напишіть мені іспанською, у що ви переодягнулися б або переодягнетесь на HALLOWEEN. І буду рада почитати ваші відповіді. А також, якщо ви знаєте щось прикольне і цікаве про HALLOWEEN, також можете поділитись один одним в коментарях. Gracias! Дякую, що ви були зі мною і зустрінемось наступного уроку. Класного HALLOWEEN вам! Бувайте!